Це битва трьох К. Саме так називають змагання за суперкубок, адже ця літера спільна у назві міст учасників – Кіровоград, Київ та Кривий Ріг. Однаковим є те, що у боротьбі зійшлися переможці трьох сезонів телевізійного проекту. До початку танцювальної битви година, на сцені ретельно відшліфовують свої номери кияни.
Оба номера наши сказочные. Один э, номер хореографа – это добрая сказка «Алиса в стране чудес». Второй номер, номер города, это больше, скажем так, реальная сказка. Сказка нашей жизни о том, что люди все-таки часто являются серой массой, и они э, забывают, что такое любовь.
У цей час за лаштунками активно наводять марафет учасники, роблять зачіски, готують костюми. Адже для артиста, хоч і юного, зовнішній вигляд – важлива складова номера. Але попри надзвичайну зайнятість, принагідно представляють свої девізи. Наприклад, ці дівчата у жовтих піджачках – представники Криворіжжя у своїй перемозі впевнені на сто відсотків.
Кривой Рог, ребята в танце победили на Майдансе.
Проте бідкаються, на підготовку номера мали менш як тиждень, але все вдалося, бо їхній танець про Фредді Меркурі окриляє, додають дівчата.
Мы любим танцевать, мы любим своих хореографов, мы любим свой город, ради него мы готовы на все.
На перемогу налаштовані представники Кіровограда. Їхні номери – маленькі театральні постановки, де головне – палке кохання, зізнаються учасники.
Эмоции просто разрывают. Много феерий, шоу, это много людей.
Это очень круто, очень феерично, это классно.
Команда Києва завершила репетицію і підрихтувала макіяж. І знову на сцену. До ефіру залишається п'ять хвилин. Учасники уже готові до старту танцювального змагання. І от шоу розпочалось. Підтримати киян прийшов і голова К М Д А Олександр Попов.
Только Киев, только победа, ребят. Со стороны мы точно не проиграли Кривому Рогу. Тут точно не проиграли. Поэтому, ну, держитесь, вот, не, не падайте духом.
Після шести масових номерів і трьох соло-хореографів, за оцінками журі і глядацьким голосуванням, перемогу здобуває Кривий Ріг. Київ посідає почесне друге місце. Хоч суперкубок ми не отримали, але приємно, що завдяки минулорічній перемозі у парку Дружби народів з'явилось екстрим-містечко, розповідають учасники. Для них міська влада готує сюрприз. За тиждень для київських майдансерів організують розважальні заходи. Богдан Бур'яненко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».